Всім привіт. Ключова локація, ключове місце в розвитку компанії. Локація пункт тропосферного зв'язку. Місце небезпечних зв'язків. Вибір, який впливає на подальший розвиток подій.
Сторонній у пункті тропосферного зв'язку. Повторюю, у нас сторонній.
Судячи з шуму в ефірі, ти все-таки потрапив у П Т З. Слухай уважно. Тобі треба знайти і запустити пульт керування нейропрограматорів. Панель з великою кількістю перемикачів. Як тільки запустиш їх, я зможу виявити приблизне розташування центру керування програмою «S.T.A.L.K.E.R», серця мережі X. Отже, що ти бачиш?
Екрани шумлять. Ціла стіна. І якесь стрьомне крісло.
Чудово, сідай.
Ех, я краще постою.
Не бійся, воно не кусається.
Ненавиджу стоматологів.
Сів?
Так.
Тисни кнопку. Бачиш мене?
Схоже на те.
Значить, у темного гарний зір.
Тобто.
Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Як це, бляха, можливо?
Ну, це свідомість мають дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися. Поки вони нас не помітили. У мене є ідея, зв'яжуся з тобою пізніше.
Да, блін.
Я зміг відстежити сигнал установки і визначити, що центр керування програмою «S.T.A.L.K.E.R» розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже, настав час тобі з ним познайомитися. Але діяти потрібно швидко. Ти наробив стільки шуму, що в П Т З зараз буде не проштовхнутися від вартівських собак.
От, блін.
Дахом пухалами.
З'ясуй, з ким контактував. Нащо ти тут, Скіфе? Спитав би.
От і питаю, що це за установка?
Залишені таємниці проєкту Ікс, про які помовкують. Інакше в кожному кутку будуть сталкерські багаття та сцяні матраци. Але я ціную твою допомогу варті та твою впертість. Тому давай відверто.
Так, звісно.
Сидіти! Не всі знання однаково корисні. Деякі становлять загрозу в дурних руках. Хто контакт?
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
Стрілець-агент?
Темний, шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на великій продовжать згорати. Воюючи проти нас, ти воюєш проти себе.
Та просто труба. Оце описав. Але я не зомбі, хлопці.
Я на вашому боці, полковнику.
Сміливо.
Але тупо.
Скіфе, ти очуняв. Нарешті. Нам треба поговорити. У нас мало часу.
Так, коротше кажучи.
Ти в нормі? Полковник геть озвірів. З ним раніше було непросто, але тепер він непередбачуваний. Кинути тебе сюди після всього, що ти зробив для варти.
Блін, як же ти глючиш?
Я на хімзаводі?
Так, в ізоляторі. Полковник тримає тут полонених.
Де мої речі?
Я не знаю. Вибач. Напевно, їх забрали під час обшуку.
Після того, що я дізнався, я більше не можу співпрацювати з вартою.
Он як? Що ти дізнався? Тобі вдалося дізнатися щось нове про тонку матерію?
Так, вдалося. Те, що залишається в ноосфері, лише відбиток свідомості. Копія. Збірка чужих спогадів. І варта хоче використати ці відбитки свідомостей, щоб влаштувати тотальне стеження.
Як я можу вірити твоїм словам? У тебе є докази?
Я був на орбіті і провів дослід із прототипом капсули. Так я побачив фантом бродяги. Це був посмертний інформаційний зліпок, а не людина, яку я знав.
Отже, представник...
Мені шкода.
Ти сказав мені не те, що я хотів почути, але я вдячний за твою відвертість. І за те, що врятував мене з ікс одинадцять також. Не думай, що я забув. Я віддам тобі ключ від камери. Тобі треба вибиратися звідси. І чим швидше, тим краще.
Ти сильно
За шкалою від щоденної роботи в Ндічазі до експерименту з альфа-артефактом, бувало головне... Скіфе, якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.